Я хотіла вам прочитати віршик про таланти, але спершу хотіла вам сказати деяку таку думку, що Бог дає таланти кожному, так?
Амінь.
Але інколи ми дивимося на людину, яка гарно там співає, грає там, чи в чомусь преуспіває, да, і ми кажемо: о, Бог наділив його талантами, а мене ні.
Угу. Угу.
Але ми не бачимо того, що та людина робила для того, щоб досягти якихось успіхів. І наша мета, щоб ми розвивали свої таланти, які Бог нам вложив в серце, а для цього нам потрібно запитати в нього, як нам і куди йти. <laughs> Так. Дарів мізерних Господа немає, і непотрібних він не роздає. Кому, коли віддати добре знає, для кожного у нього є своє. Трудись у тому, що тобі відкрито, використовуй вручений талант, старайся вірність в ділі проявити, бо закопати – недобрий варіант. Хтось вміє гарно проповідь сказати, хтось заспіває пісню непросту, а дехто не лягає вночі спати, бо молиться за іншого нужду. А є такі, що вислухати вміють, і з плачущими плачуть в час біди, і тішаться із тими, що радіють, дадуть пораду ближньому завжди. Хтось вчить, а хтось старанно головує, а інший то палкий євангеліст. Для нас роботи в Бога не бракує, і знає він, у кого який хист. Хтось любить так, що про убогих дбає, від всього серця милість подає, а інший ближнього уміло потішає, що той тужити вмить перестає. А хтось на кухні трудиться, як Марта, готує найсмачніший в світі чай, наїдками частує сестру, брата, пахучі й смачними зазвичай. Хтось в домі для молитви підмітає і вміє скрізь порядок навести, а інший хати хворих не минає, чиїсь скорботи прагне понести. Господь усім роздав якісь таланти, комусь дав два, комусь довірив п'ять. Якщо один, не варто сумувати, лиш не сховай, і Бог ще більше дасть. Дарів мізерних у Бога не буває. В очах Господніх кожен дорогий, за всяку працю він колись спитає, ти ж вірність збережи, в труді зумій. Тому не зариваємо свої таланти і розвиваємо ще більше. Амінь.
Амінь.